Доброго дня. Сьогодні ми хотіли б розповісти про Аландський архіпелаг за допомогою програми компанії Esri. Ця інформація буде цікава українцям, які зараз перебувають в скандинавських країнах. От, ну і безпосередньо тим, хто знаходиться на цьому архіпелазі. Архіпелаг знаходиться між Стокгольмом та Хельсінкі. Це територія фінська. От, відстань ну, доволі невелика від України. Ті, хто зараз потрапляє на архіпелаг, традиційно <clears throat> їдуть через Польщу, прибалтійські країни, Таллін і далі паромом до самого архіпелагу. Архіпелаг складається з 6 тисяч приблизно островів. Значить, центральне місце зветься Марієхамн, в перекладі Порт Марії. У адміністративний поділ це 16 комун, які мають свої назви, території. Як ми бачимо, деякі комуни мають таку складну конфігурацію, тобто вони захоплюють територію в морі і так далі. До речі, це вхід в Ботнічну затоку з Балтики, з Балтійського моря. <clears throat> Архіпелаг належить Фінляндії, але стосунки між країнами Швецією, Фінляндією та іншими країнами північної спільноти вільні, тобто ніяких протидій, бажань когось загарбати. Це закінчилось рівно вже більше 150 років під час Кримської війни, коли Росія отримала поразку якраз в так званій Кримській війні на Балтиці. От, з того часу архіпелаг має статус як вони тоді, дефортифікаційної зони. Тобто тоді не будували фортеці, зараз це демілітаризована зона, тобто тут немає воєнних об'єктів, громадяни цього архіпелагу не в армії Фінляндії не служать, ну таке інше. Що цікавого на цьому архіпелазі? Значить, відносно рельєфу все доволі Просто, тобто тут великих гір нема, і взагалі гір немає як таких тут. Тобто є такі найвищі точки знаходяться якраз в цій комуні, яка зветься Салтвік. І ну, це ну, і сотні метрів немає в цих гір, які тут є. <clears throat> Це наслідки пересування свого часу льодовику. <clears throat> В Україні ми маємо, як хто знає, в Житомирській області таке кам'яне село. Тобто той льодовик тоді доніс до нас валуни, мабуть, що звідси на територію України. Ще раз, центральне місце зветься Марієхамн. Звідси тут основний порт, з котрого відбувається сполучення з країнами Балтики. От, забезпечують це сполучення декілька компаній судноплавних. Є аеродром. Ось він тут знаходиться. Ну, для такого міста доволі часто звідси вилітають літаки в Швецію і Фінляндію. Є сполучення місцеве гелікоптерами, але це в основному це забезпечення роботи медичного центру, от, в котрого є вертолітна площадка, з якої постійно відбувається трансфер тих, кому потрібна допомога. Місто Марієхамн невеличке, тут близько 10 тисяч населення, але це курортний центр, це, ну, за всіма ознаками, це, можна сказати, що такий Крим, куди під час курортного сезону стікаються туристи, ну, з усього світу. Переважно це Фінляндія і Швеція, але з одного берегу тут знаходиться причали для вітрильників, з іншого берегу теж. І тут їх в літній час, ну, тисячі можна нарахувати. От. Про острови. Острови дрібненькі, тобто є дуже маленькі острови, котрі, ну, можна сказати, що це просто скала в морі. Але що цікавого, вони всі мають назви. От якщо ми включимо позначки островів, назв островів і включимо, подивимось їх назви, Ну, в першу чергу, шведською. До речі, тут присутні назви як шведською, так і фінською. Ось ми бачимо ці назви. От. Ну, як ми бачимо, 9600 назв території суші. Тобто островів, якихось географічних об'єктів, таке інше. Тобто це дуже цікава для дослідження річ, тому і в перекладі, от, ну, розпочали таку роботу в перекладі. От, якщо одна з комун, це Лемланд зветься, от, вибрані острови цієї комуни, і зроблено переклад, і ми можемо подивитися, <laughs> який результат. Тобто щось не переводиться впряму, а щось переводиться доволі такими цікавими. Довгий постріл, стовбур, суть, чорний качан, закінчення. Ну, дуже цікаво, тобто на цьому, ну, можна сказати, що можна зробити таку гру. Ну, пропонували для дітей робити такі, можна сказати, дослідження, картографічне дослідження. О, сиріжка, стрикаріз, кінський крой, там таке інше. Значить, морські назви, вони теж є. Тобто затоки, протоки і таке інше. Вони теж мають свої назви, їх дуже доволі багато. Ми бачимо, що їх 1500 назв цих. От, перекладом поки що не займалися, але все це, тому що це історичні місця. Всі ми знаємо, що це місце, де колись мешкали вікінги, все ми знаємо, що це було місце Шведської імперії. От, тут є багато, ну, про історичні пам'ятки, це, мабуть, окремо ми будемо розповідати, але морські назви, ось вони всі присутні. Тобто якісь затоки, якісь озера, до речі, тут є, відкриті, тобто водні об'єкти. От. Море поблизу архіпелагу не глибоке, і тому тут якихось таких от подій, пов'язаних з діяльністю на морі, не дуже багато. Ну, сама велика, мабуть, була, коли росіяни намагалися загарбати тут одну з проток. От, і отримали якраз під час Кримської війни на Балтиці поразку від англійців та французів. От. Що ще тут можна про що розповісти?
Ну, за допомогою цього програмного, ну, до речі, що дозволяє геоінформаційна система, вона дозволяє активно працювати з картою, тобто обирати певні елементи, опрацьовувати, робити аналіз і так далі. Дякую за увагу.